Всім привіт, друзі! З вами знову я, Максим, і я вам можу сказати, то, що це відео буде дуже цікавим та незвичайним. Як ви бачите, ззаду мене знаходяться три портала, і в цих порталах у нас є певні світи, в яких ми маємо побувати. У нас сьогодні три портали, і ми бачимо е, портал з якогось золота незрозумілого, портал з Гуглу, портал е, з якихось незрозумілих е, безтекстурних блоків. Так, добре. Е, Ми тут все зрозуміли. Тут у нас е, зелений колір, тут жовтий, тут чомусь коричневий. Не зра... не знаю чому. І е, в е, скринях знаходяться е, ось такі от штуки, які мають запаляти наші портали, можна так сказати. Е, Вони мають їх запаля... запалювати, і е, ми маємо туди е, телепортуватись. Так, добре, перший світ. Е, Ми беремо ось таку штучку і запалюємо наш портал. Да, нарешті ми його запалили. І зараз ми побачимо, що там всередині. Мені так цікаво, і ми телепортуємося. Світу е, в нас йде тут все. І. Вау! Вау! А чому тут все таке?
Цікаве.
Тут, тут правду блоки Гугла, тільки вони чомусь просвічують, е, тобто дірки в світі. Ну, ми маємо тут знайти десь будиночок, е, який має там в ньому якісь предмети бути. Так, давайте ми погуляємо і його знайдемо. Так, ну і давайте ми розпочнемо шукати цей будинок. О, я вже його бачу, нам даже і е, не приходилось довго його шукати. Так, і чомусь в мене пере... перемкнувся е, режим гри на е, виживання. Ну, це не так важливо, тому що, е, напевне, цей дом володіє якоюсь силою. Ми ці блоки Гугла е, можемо зламати. І це е, трохи... О, я бачу якісь там... Я бачу щось там. Так, ладно, давайте ми туди підійдемо. І тут у нас верстак, я бачу. У нас тут є ось така от ендер штука. А також у нас тут є ось такий блок незвичайний. Так, ну і що цей блок робить? Давайте ми подивимося. І... Що? Ви бачите, він мені смагарди видає. Тобто я стою на нього і він мені видає смагарди. Вже сорок чотири штуки назбиралось. Вже стак. Це круто. Ви бачили, він просто автоматично мені е, дає е, смагарди. Так, що це в мене тут робиться? Так, добре. У нас також є е, скриня, в якій знаходиться також смагарди і е, якийсь Google.
Написано, що це предмет для досягнення, но е, він нічого не робить, я так розумію, чогось він не стакається. Так, і тут у нас є... Е, що? Тут курка? А, ні, це папуга! Це папуга, це круто! І що тут у нас внизу? Тут у нас свині, курки, папуги і багато всякого е, цікавого. Тут у нас якийсь курник, якщо чесно. Так, добре, тут у нас оця штука мене, звісно, трохи приколола і навіть порадувала трохи, тому що, дивіться, мені смарагди весь час видаються, коли я на цій штуці стою. Так, ладно, це добре, но нам треба е, щось зробити в цьому світі, щоб е, нам дали предмет, який нам потрібен для е, крафту.
Предмет знаходиться у скрині.
І я бачу тут... О! Галактичний алмаз. Напевно, він нам знадобиться. Так, ладно, ми йдемо до нашого порталу. Тут у нас ось такий паркурчик, можна сказати. Ну, ми його просто обійдемо і все. Ну, світ, звісно, мене трохи приколов, тому що тут, по-перше, зелений туман, і також тут багато блоків Гугла, які я можу зламати. Це просто блоки Гугла. Блок Гугла. Блок Гугла. Так, добре, ми йдемо до нашого порталу, і також в нас там є інші світи, які ми теж маємо передивитися. Так, що тут у нас за наступний світ йде? О, тут у нас квітка посаджена, це добре. Далі у нас світ із... Увага, прохання проголосувати за посиланням у описі, яке буде на тему, яка ваша улюблена рубрика на каналі. Це мені дуже допоможе в майбутньому, ви мені також допоможете з темами відео і дякую за розуміння. Повертайтеся до перегляду відео. Золота. Я представляю, що там будинок буде із золота, ну стопудово, ну прям сто відсотків, то що там буде будинок із золота. В нас тут є е, запальничка для порталу з золота. І давайте ми нею запалимо наш портал. І він запалився. Давайте ми туди підемо. Мені цікаво, так що там знаходиться. Можливо, у нас замість от такого блока, тобто в тому світі в нас все було сплошним е, ось цим блоком порталу, а тут у нас е, золото є.
Вау, тут там знаходиться.
І ось таке золото, яке е, довше ламається, ніж е, наш Google. Так, і нам тут треба також знайти якусь штуку, щоб отримати предмет, який нам пригодиться е, для крафту. Так, тут у нас круто, але вони всі якісь Невеселі, якісь нудні, тут немає навіть що робити. Просто звичайний світ. Ой, головне портал не просрати, тому що е, мені ще треба додому повертатися. Так, тут у нас просто ось такі гірки. Е, а це у нас що таке? Це, це, це золото? А чого воно просто тут стоїть так, ладно? Це е, дивно. А що це тут знаходиться якесь... Що це взагалі таке? Е, виробництво золота? Що? Що це тут? Е, тут скрині повністю забиті е, золотою рудою, повністю все. Тут у нас навіть ось така от штучка є. Тут у нас якась машина незрозуміла, яка щось робить і якось е, е, копає золото. Так, тут у нас якісь е, рейс, рейки, я не розумію, для чого вони. І тут у нас е, ось такі вагончики. Так, добре, це, е, звісно, е, прекрасно, но де... А, ось вони! Вотерган, бургер і е, якась штука нуба. Так, е, це в нас штука, е, яка зроблена спеціально для Максима, щоб він став нубом. І для чого мені це надо? Так, у нас тут є ось такий бургер і... Е, що? Я на цьому бургері літати можу. Дивіться, уі! Я на ньому і вправду літ... Ой. Е, е, ладно. Так, я біжу, біжу, біжу за своїми предметами, і цього я не очікував, звісно, но... Добре, е, в нас тут є якось, е, дивіться, у нас тут пушка, е, і вона, е, як розумію, стріляє водою, тому що це в нас вотерган, знаєте, як оці пушки дитячі для, е, ну, з водою, ось такі тут у нас така сама вона з резервуарами, якась у нас там ручка є. Зараз я приближу, ви... А, ні, не побачите. Так, добре, це в нас, звісно, круто, і мені цікаво, що за частинка нуба і... Е, і, і що вона зробила? Е, що? Вона мені видала купу золота, землі, звісно, це ж нуби. Е, а також мені видала якусь е, неправильну е, броню, тому що вона е, в мене м, ці чоботи були наверху, а е, шлем був нанизу. Так, добре, це, звісно, круто, і тут, е, я так розумію, мені потрібна ось ця штука. Так, добре, це все ми прибираємо. Е, ой, ні-ні-ні, це моє, це моє, це моє все.
Це все моє. Е, бургер ми також прибираємо і оце все. Е, так, добре, ми йдемо до наступного світу. Так, добре, е, у нас наступний портал, і тут в нас е, вже запальничка для портала з сміття. Що? Ну чому тут немає ніякого сміття? Просто якісь незрозумілі блоки. Так, добре, ми сюди зайдемо і зрозуміємо, що там взагалі то. Ке. А цей світ відрізняється. Дивіться, тут якісь е, інші блоки. Тут у нас якась, е, напевно, е, кераміка ось ця. Е, тут у нас білі блоки і е, купа дерев. Купа дерев, це в нас набагато сильніше відрізняється від наших минулих світів. Так, і що мені... Ой, фу, а, як тут ще смердить сильно. Фу, я нічого не... Е, майже не зможу тут нюхати, тому я
Краще закрию собі носа. Е, так, е, ми тут маємо знайти також якісь речі, які нам е, допоможуть знайти предмет, який нам в кінці згодиться.
І скелети, ау! Вони мене атакують! Тихіше! Тихіше, вони зараз самі себе повбивають. Тут у нас пишеться, що тут пишеться? Вбий всіх монстрів! Тільки як мені до цього, е, до цієї скрині дотягнутись? Так, добре, мені ця е, золота броня не потрібна. Я лучше оце вдіну. Тут у нас е, алмазний, е, ой, е, шкіряний шлем, шолом, і тут у нас також е, бутси якісь модні. Так, добре, вони зараз там самі себе повбивають. Я беру зілля сили і... А, а де тут е, якийсь меч? Я не знаю. Так, ну, е, е, в мене є зілля сили. Як мені, ау! Я зараз також помру. Ой, е, е, добре. Так, добре, я повернув собі загублене, в мене є ось такий галактичний е, діамант, в мене є ось така есенція нуба, і також я дізнався те, що е, головний символ в цьому світі, це в нас, не повірите, гімняшки, звичайні гімняшки. І е, що? В мене, в мене щось е, в інвентарі було, і що? Чого в мене тут динаміт якийсь, я не розумію. І що він робить? І... Е, вау! Ей, стійте! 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 Я зараз помру! Так, стійте, стійте, стійте. Е, і що мені тепер робити? Так, е, ладно. Я помер. Ну добре, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тут буде багато ще такого. А я вам говорю до побачення. Я пішов бавитися зі свинкою. До побачення.